Всім привіт! Сьогодні хочу розпочати невеличкий цикл відео про видатних людей, які мріяли стати танцівниками або які досить активно займалися танцями в дитячому віці. І перша героїня, про яку я вам сьогодні хочу розповісти, це актриса, яка увійшла до списку кращих акторів світу, яку вважають іконою стилю, і яка з дитинства мріяла стати балериною. І, напевно, ви вже здогадалися по моїй кофтинці, що це Одрі Хепберн. Одрі Кетлін Расто народилася 4 травня 1929 року в передмісті Брюсселя в родині британського банкіра і голландської баронеси. В сім'ї Одрі в якийсь момент почалися складнощі. Її батьки розлучилися, і батько покинув родину, коли Одрі була ще маленькою дівчинкою. Ця подія, як вона назве її згодом,
стала найболіснішим моментом у її житті.
Маленька Одрі часто переїжджала. Жила то в Нідерландах, то в Англії, де в школі вона і почала займатися балетом. Сцена і балет настільки вразили дівчинку, що це стало головним захопленням її життя. Після розлучення батьків у 1935 році Хепберн жила з матір'ю в Арнемі, а у період Другої світової війни пережила німецьку окупацію. Під час нідерландського голоду узимку 1944 року нацисти конфіскували і без того мізерні запаси харчів і палива. Без тепла і їжі мешканці Нідерландів голодували, деякі замерзали просто на вулицях. Арнем був спустошений через бомбардування. Дядька та двоюрідного брата матері Одрі німці розстріляли за участь у русі опору, а брата депортували до німецького концтабору. Попри це, Одрі й сама допомагала опору, виконуючи невеличкі завдання, передаючи таємні повідомлення. Через виснаження заняття танцями довелось припинити. Іноді було так скрутно, що вона їла цибулинки тюльпанів. З часом на її честь назвуть один із сортів тюльпанів. Через недоїдання у Одрі виникли негаразди зі здоров'ям. Після закінчення Другої світової війни юна Хепберн була сповнена рішучості стати балериною. У 1946 році вона вступила до класу педагога з балету Соні Гаскел в Амстердамі. Одрі наполегливо працювала, займалася по кілька годин на день. У 1948 році Одрі з матір'ю переїхала до Лондона, де вона вступила до школи Седлерс Велс Бале в клас до видатного британського педагога з хореографії Марі Рамбер. Але тут молоду танцівницю зустріло розчарування.
Вона бачила, що дуже сильно відстає від своїх однокласниць. Сама Одрі цей час згадувала так. «Моя техніка не йшла в жодне порівняння з підготовкою дівчаток, які 5 років займалися в школі балету». Ймовірно, Одрі розпитувала у Рамбер про свої перспективи у балеті. Рамбер запевнила її, що вона може продовжувати працювати і буде мати успіх як балерина. Але її зріст 1,70 м у поєднанні з хронічним недоїданням та перенесеними хворобами під час війни не дозволять їй стати примою балериною. Вважали, що вона була занадто високою для професійної балерини. Бо як партнерка вона була вищою на зріст від багатьох танцюристів чоловіків на той час. Одрі прислухалася до думки викладача і вирішила присвятити себе драматичному мистецтву, в кар'єрі, в якій у неї було більше шансів досягти успіху. У 20 років Одрі Хепберн пішла від мадам Рамбер і назавжди розпрощалася з кар'єрою балерини. Хоча і зовсім танцювати вона не припинила. Так Одрі потрапила на сцену мюзиклів, і це було для неї серйозним випробуванням. Адже вона навчалася класичній хореографії, а тут потрібно було знати джаз та інші сучасні стилі танцю. Але її рятувала природна чарівність і величезна працездатність. Перша велика роль Одрі Хепберн у кіно відбулася у 1952 році у фільмі «Таємні люди», в якому вона грала артистку балету. У цій ролі їй допомогло її захоплення балетом. На той момент це була найбільша моя роль, говорила згодом Одрі, і я перебувала під сильним враженням. Ще й удача! Героїню, яку грала Одрі в фільмі, звали Нора. Вона була балериною. У глибині душі я говорила собі, що якщо все піде погано і я забуду слова, то завжди зможу викрутитися за допомогою піруету, не виходячи при цьому з образу. Після виходу фільму вона завоювала схвальні відгуки критиків. Коли ще через кілька років наполегливої праці до молодої актриси нарешті повернулася фортуна, вона злякалася. Одрі запросили на головну роль у бродвейський мюзикл «Жижі», і вона сказала, що не впорається. І, напевно, всі наступні покоління мають бути вдячні творцеві сценарію цього мюзиклу, письменниці мадам Колет, яка твердо сказала: «Ви були балериною, ви вмієте наполегливо працювати. Я вірю в вас». Так розпочалася її приголомшлива кар'єра. Після «Жижі» були «Римські канікули», що принесли акторці Оскара і неймовірну популярність.
Ladies and gentlemen, in New York City, Miss Audrey Hepburn in Roman Holiday.
Сабріна, Моя прекрасна леді, Сніданок у Тіффані, Як вкрасти мільйон. У всіх фільмах Одрі Хепберн стала еталоном елегантності та краси. До середини 50-х років вона стала ще й визнаною законодавицею моди. Хоча в той час в моді був зовсім інший типаж красунь, таких як Мерлін Монро та Софі Лорен. Але її зовнішність у стилі гамін, що передбачає струнку жінку у хлоп'якуватому вбранні, популяризувався значною мірою саме завдяки Одрі. Її почуття елегантності мало багатьох шанувальників і наслідувачів. Вона стала музою видатного кутюр'є Юбера де Живанши, який на той час так само починав свою кар'єру. І, звісно, у більшості своїх ролей Одрі з'являється на екрані в костюмах, створених цим талановитим модельєром. Дружбу з Живанши акторка пронесла через усе своє життя, ставши його постійною клієнткою і найкращим другом. Свої перші парфуми, випущені в 1957 році під назвою «L'Interdit», які перекладаються як «заборона», «заборонений», Юбер присвятив саме Одрі. До речі, коли я готувала це відео, в моїй колекції парфюмів я знайшла туалетну воду L'Interdit. Але вже дата випуску 2019 року. Це сучасна інтерпретація легендарного аромату. І вже, звісно, має трішки інші ноти звучання. Але так само залишається вишуканим та елегантним парфюмом, який завжди буде асоціюватися з музою дому Живанши Одрі Хепберн. У фільмі «Фані Фейс» Одрі грає головну героїню і знову розкриває свій танцювальний талант в парі з іншим героєм цього фільму, зіркою Голлівуду, актором та хореографом Фредом Астером. Цікаві факти, пов'язані з Одрі. Після виходу фільму «Сабріна» глибокий чотирикутний виріз стали називати Сабріна декольте. Роль Голі Голайтлі, яку Хепберн зіграла у фільмі «Сніданок у Тіффані» у 1961 році, перетворили на один з найкультовіших образів американського кіно ХХ століття. На зйомках вона носила стильний одяг, створений Юбером де Живанши. Славнозвісна маленька чорна сукня, яка після виходу фільму на екран стала справжнім хітом. І ще до образу додала висвітлені пасма до свого темного волосся. Цей стиль зачіски вона зберегла і поза зйомками. У це складно повірити, але Одрі Хепберн, ця неймовірно вродлива жінка, стильна і елегантна, сама витонченість, вона справді дуже багато років комплексувала з приводу своєї зовнішності. До кінця життя вага Одрі при зрості 1,70 м не перевищувала 46 кілограмів з об'ємом талії 50 см.
Одрі Хепберн соромилась також через свій 41-й розмір ноги. З ногами міс Хепберн пов'язана ще одна цікава історія. Під час першої зустрічі з Сальваторе Феррагамо, великим майстром взуття, Одрі попросили виготовити для неї елегантні туфлі, які перетворили б її 41-й розмір на витончені ніжки балерини. Тоді Феррагамо вперше створив туфлі на тонкій підошві із закругленим носком, на кшталт пуант, які він назвав ballerinas, а ми зараз називаємо балетки. На знімальному майданчику фільму «Сніданок у Тіффані» Одрі Хепберн почувалась надзвичайно незатишно в присутності дещо розчарованого Трумана Капоте, автора одноіменної книги. Тому що спочатку роль Голі Голайтлі за його ж наполяганням пропонували Мерлін Монро. Кумедно, що секс-символ усіх часів і народів відмовилася від цієї пропозиції, вирішивши, що ця роль позначиться не найкращим чином на її репутації. Улюбленим заняттям Одрі у вільний час було в'язання. Про це свідчить безліч фотографій, зроблених під час перерв на зйомках. Важкий воєнний досвід закарбувався у пам'яті акторки назавжди. Хепберн усе життя пам'ятала про потреби знедолених дітей у світі. Після завершення акторської кар'єри вона стала послом доброї волі ЮНІСЕФ і цілком присвятила себе цій доброчинній справі. У 1992 році президент США Джордж Буш нагородив Одрі Хепберн президентською медаллю свободи на знак визнання її роботи у рамках ЮНІСЕФ. А Американська академія кіномистецтва нагородила її гуманітарною премією імені Гершольта за допомогу людству. Ця премія була присуджена посмертно і вручена її синові. А яких ви знаєте відомих людей, які в дитинстві займалися танцями? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я вам дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео.